Всім мої вітанечка з Київської області. І у нас знову зима. Температура плюс 2, але сніг мете. І там далі він розтав, а на клумбі він розтає. Мабуть, квіти дають тепло своє, віддають, і він розтає. Вчора я тут ще полола, дополола, повибивала бур'янчики там з краю, які осталися, пересадила квіти під дерева. Ой. А сьогодні встала, було більше снігу. Це, мабуть, зараз 13 дня і, мабуть, тепліше стало. Тасі, куди ти йдеш? Там волого, грязно. Іди додому. Ну, ось така ситуація. Це так, як ото, коли сваряться і не все висказала і вернулася договорити. Так оце в нас в цьому році і зима. В теплиці висаджена розсада. Ти що, замерз? Але ми її ще під агроволокно теплички там поставили. То стоїть нормально, але там, де з краю до плівки, там не накрили пару штук, то вони змерзли геть на нівець. Ось мої квіточки ірисики стоять. Ну, ось така. Таке складається враження, що в цьому році посадки <laughs> картошки не буде. У нас тут річка, берег, волого. Ну, я не знаю, коли воно висохне. Ну, просто треш. Ну, ось так. Якось так. Таке мете, якщо вам видно. Там друга сторона через річку район, його не видно зовсім. Зовсім не видно. Отакий йде густий сніг. Ну все, тримаємося, наскільки нас хватить. Дякую всім за перегляд. Всім добра, миру. Україна понад усе.